Привіт! Це «Правила Просто». Сьогодні у нас три жорсткі перевірки на знання ПДР. Чи зможеш ти пройти іспит без жодної помилки? Перевір себе просто зараз. Починаємо. Ситуація перша.
Подивіться уважно на цю дорожню ситуацію. Це класична пастка з екзаменаційних білетів. Ми маємо двох водіїв, вузьку дорогу і купу каміння, яка перекрила одну зі смуг. Питання просте: хто повинен дати дорогу? На перший погляд все очевидно. Ми звикли до золотого правила. На чиїй смузі перешкода, той і пропускає. У синього автомобіля перешкода, отже він має стояти, а білий їхати. Логічно? В місті на рівній дорозі так, але не тут. Диявол криється в деталях, а точніше у цих дорожніх знаках. Це знаки 1.6 «Крутий підйом» та 1.7 «Крутий спуск». Вони кардинально змінюють пріоритети. Давайте увімкнемо логіку водія. Уявіть, що ви за кермом синього авто. Ви їдете вгору, на крутий підйом. Якщо ви зупинитесь перед перешкодою, вам доведеться рушати з місця під гору. Це складно. Машина може відкотитися назад, заглохнути, створити аварійну ситуацію. А тепер ви водій білого авто. Ви їдете на спуск, вам гравітація допомагає. Зупинитися на спуску і потім просто відпустити гальма, щоб поїхати далі, набагато простіше і безпечніше. Саме тому правила дорожнього руху, пункт 13.4, кажуть чітко: на ділянках доріг, позначених знаками крутого спуску та підйому, за наявності перешкоди дати дорогу повинен водій, що рухається на спуск, незалежно від того, на чиїй смузі лежить каміння. Отже, правильна відповідь. Водій білого автомобіля зобов'язаний пропустити синього, незважаючи на те, що смуга вільна саме у нього. Запам'ятайте, той, хто йде на підйом, у пріоритеті. Рухаємось до наступної ситуації.
Переходимо до другої ситуації. Подивіться на цього водія жовтого автомобіля. Попереду тягнуться дві машини. Він хоче їх обігнати. Питання. Чи дозволено йому виконати обгін у цій конкретній ситуації? Варіанти. Дозволено завжди, дозволено, якщо ті їдуть надто повільно, або ж категорично заборонено. Багато хто думає, чому ні? Переривчаста лінія є, зустрічка наче вільна. Але це груба помилка. Давайте порахуємо смуги. Раз, два. Ми маємо дві смуги для руху в нашому напрямку. Це ключовий момент. Запам'ятайте золоте правило. Якщо дорога має дві або більше смуги в один бік, виїзд на зустрічну смугу для обгону суворо заборонений. Чому? Тому що в цьому немає сенсу і це небезпечно. У вас є ліва смуга. Ви можете просто перелаштуватися в неї та поїхати швидше сусідів. Але увага! За правилами це вже буде називатися не обгін, а випередження. Пункт ПДР 14.6 підпункт Е каже чітко: обгін заборонено на дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку. Тож правильна відповідь тут номер 3. Заборонено. Хочеш їхати швидше – роби випередження по лівій смузі, але не лізь на зустрічну.
Рухаємось далі. Попереду фінальна задача.
Подивіться на це перехрестя. Чотири автомобілі, знаки пріоритету і купа напрямків. Питання: яка черговість проїзду в цій ситуації? Спочатку визначаємо, хто на головній. Це білий та синій автомобілі. Згідно з пунктом 16.11, вони мають перевагу перед іншими. Але хто з них поїде першим? Білий автомобіль рухається прямо, а синій повертає ліворуч. Пункт 16.13 зобов'язує синього пропустити зустрічний транспорт, що їде прямо. Отже, першим їде білий, другим – синій. Тепер розбираємося з другорядною дорогою. Тут у нас жовтий та зелений. Вони рівні між собою, тому діє правило правої руки, пункт 16.13. Жовтий автомобіль повертає праворуч і не створює перешкод, а зелений повертає ліворуч і має пропустити жовтого, бо той для нього перешкода справа. Отже, третім їде жовтий, а четвертим – зелений. Правильна черговість – білий, синій, жовтий, зелений. Це варіант номер 2. Сподіваюся, ви не заплуталися.
На сьогодні це все. Скільки ситуацій з трьох ви розв'язали правильно? Пишіть свій результат у коментарях. Чесно, без підказок. Якщо розбір був корисним, ставте лайк та підписуйтесь на «Правила Просто». Тут ми робимо складні ПДР зрозумілими для кожного. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе на дорогах.